Залежно на що шанси, так, і якою ціною ми виходимо на наступний етап. Можна зітхати з полегшенням. Ми багато разів вже так зітхали. І перед війною, і під час війни, і сьогодні. Насправді реальність невблаганна. Ми втратили одне море, ми втратили близько 10-15% території лише за оці 3 роки кровопролитної війни. Стільки ми втратили в людях, страшно навіть говорити. Що ми втратили в економіці, жах не менший, але це хоча б можна думати якось відновити. І ми зараз маємо тішитися тому, що після скандалу і, відверто кажучи, катастрофи в овальному кабінеті ми вийшли на попередні позиції криво-косо, бо, бачите, зустрічі Трампа і Зеленського немає. Тому це таке перемир'я чи порозуміння на відстані. І з цим у нас теж дуже багато проблем. Все те, що відбувалося в Джидді, звичайно, це не формат того, що те, що відбувалося в Лас-Вегасі, залишається в Лас-Вегасі. Тобто ми багато чого побачимо з джиддівського і зараз, і зрозуміємо через декілька років, можливо, через декілька десятиліть, як казав речник МЗС сьогодні, здається, чи вчора. Але однозначно, що в Джидду вже їхали, маючи напрацьовану дорожню карту. І те, що там відбулося, що Україна прийняла бачення американської сторони, завдяки чому ми знову називаємо американців своїми повноцінними союзниками, відновлені розвіддані, відновлене постачання зброї. І тепер м'яч на стороні поля російського. Тим не менше, у нас ситуація на землі не змінилась, і вона кращою не стала. І питання того, які цілі ми перед собою формулюємо, оце, славнозвісно, Зеленський «хто я», та? І багато інших речей, вони залишаються мега актуальними. Бо не маючи власного порядку денного, оці всі чисельні плани перемоги, стійкості, потужності, мужності, незламності, вони так і лишилися недописаними папірцями. Не маючи бачення, як ми це можемо досягти, оці пункти перемоги там, чи цілі, які ми перед собою ставимо, ну, ми не можемо виграти війну. Треба бути щирим з собою. Ми втратили зараз багато. І якщо ми так само безлаберно будемо ставитися до свого майбутнього, ми втратимо ще більше. Це дуже просто.
Як ви оцінюєте склад української делегації, який поїхав до Джидди? Знаєте, пропагандисти Банкової вказують на ключову роль Зеленського в перемовному процесі в Джидді. Це підтверджує речник МЗС, але чи дійсно це так? Тому що я читаю західні ЗМІ, вони кажуть, що дуже велику роль в цьому перемовному процесі зіграли Німеччина, Франція і Британія. І саме їх певні настанови, певна позиція їхня, в тому числі в перемовинах з українською стороною і з українською делегацією, дали свої плоди.
Мені сказати важко. Я не знаю, чи був Зеленський в Стамбулі, так само віртуально, як в Джидді. Та. Чи він має причетність до успіху чи не успіху стамбульських переговорів. Так само і сьогодні ми називаємо ці переговори в Саудівській Аравії успіхом, а через тиждень може виявитися, що це зрада. Та. То був такий тоді Зеленський зараз там своєю делегацією чи не був? Питань дуже багато, але однозначно велике досягнення є після великого провалу, що ми знову з американцями умовно нормально спілкуємося. Бо воювати на два фронти, мати крім російського ще американський фронт, навіть нехай не безпосередніх дій, але відсутності допомоги і перешкоджання у всьому, я думаю, це був би такий сумно яскравий фінал для абсолютної більшості з нас. І дай Бог, щоб не для державності.
От голова Офісу президента Андрій Єрмак каже, що всі рішення, які приймалися в Джидді, деталі і нюанси, вони потребують погодження. Погодження з ким? Тобто це, я так розумію, якісь певні попередні домовленості. Знову ж таки, чому все так тримається в секреті? Чому хоча б ключові моменти не дається пояснення, про що ж насправді йде мова? Тому що ми всі турбуємося, щоб не здали територію, щоб не здали наших людей, щоб ми не пішли на ті умови, які були зафіксовані свого часу в Стамбулі. Ось зараз з'являється від європейської розвідки Вашингтон Пост публікує матеріал, в якому дуже чітко розписані всі вимоги, які Москва може зараз фактично показати на перемовинах з американцями. Те, чого ми зараз очікуємо від москалів. А там, воно фактично нічим не відрізняється від того Стамбулу, який був у 22-му році.
Щодо цього зливу він дуже цікавий. Можливо, його організували ті співробітники ЦРУ, які ще не звільнені, але розуміють, що їх звільнять. Можливо, це зробили би британці, просто маскуючи це під співробітників американських спецслужб. Але насправді Трампу від цього оприлюдненого плану, і ми ж розуміємо, що це не якийсь там аналітичний центр готував при ФСБ, це насправді погоджений Путіном план, який готували російські спецслужби. Та? Його просто так м'яко назвали, що це там якесь п'яте управління, там якийсь аналітичний центр, там випадково там побачили, почитали. Ні, це безпосередній план Путіна, так само, як були оприлюднені його плани напередодні великого вторгнення. Зараз це знову ж таки зробили, щоб Трамп розумів, що інші розуміють, що він робить. І, можливо, щоб трохи стримався. Щодо ролі Андрія Борисовича. Відверто, коли він береться за будь-яку справу, мене охоплює, скажімо, острах щонайменше. Бо я не знаю, чи то йому пороблено, чи то йому з нами пороблено. Але от подивіться, за все, що чоловік не брався, у нас купа проблем. Нормандський формат завалений. Переговори з росіянами, що війни не буде, завалені. Питання якихось тих мирних меморандумів, з якими так ми кричали, хизувалися, бігали по світу, завалено. Ніхто навіть зараз їх не згадує, чому раптом це стали вже не документи, хоча ще півроку тому назад це були величезні безпекові гарантії, залізобетонні документи, в рази краще за Будапештський меморандум. Завал. Потім вступ в НАТО, коли ми спохопилися. Провалено. І от тепер цей чоловік знову чимось займається. Ну, я дуже сподіваюся, що цього разу він спершу поїхав до церкви, а потім поїхав на переговори, чи там до мечеті, чи куди він там ходить. От, бо, ну, відверто кажучи, я не вірю, що так воно легко все відбувається, як нам це все розповідають. Безумовно, що якби французи і британці, британці насамперед, нам не допомагали, не заспокоювали адміністрацію Трампа тими інструментаріями і важелями, які вони мають, то нам було би зараз в рази гірше. Але чому ми самі собі гірше робимо, я цього збагнути не годен.
Як ви вважаєте, де ми все-таки прогавили з дипломатією? Чому стався цей інцидент в овальному кабінеті? В чому причина? Це ситуативна така ситуація, яка склалася, чи це все-таки, скажімо, планомірний рух до провалу?
Ну, базова помилка – це 19-й рік.
Угу.
І я сподіваюся, що всі засвоїли урок, що не можна спершу людей призначати чи обирати, а потім, щоб вони вчилися. Якщо ти навчився, то давай ми можемо подивитися, чи ти здатний щось зробити. А от вчитися на нас більше не треба. Щодо ситуації в овальному кабінеті, я не полінувався, уважно ще раз на холодну голову спокійно це все переглянув. Беззаперечно, любові Байдена і Венса до Зеленського Єрмака немає. Це можна легко констатувати, це помітно. І в їхній жестикуляції, і тому, як вони говорять, і тому, що вони говорять. Але бикувати, вибачте за відвертість, теж не можна. І насправді ті самі речі, які Зеленський, майстер слова, жарту, позитиву, насправді намагався розповідати, можна було подати набагато мудріше і спокійніше. І я вже казав, що насправді в цій ситуації мав зробити свій хід улюблений мій Андрій Борисович, який сидів напроти Венса. Бо нам ж спершу подавали, що на нашого президента налетіли два американські орли Трамп і Венс. Це ж неправда. Навпроти Венса сидів Андрій Борисович Єрмак. Як нам відомо з його публічних заяв, який теж володіє англійською мовою, в тому обсязі, який був би достатній для цієї ситуації, щонайменше, який мав різко втрутитись, побачивши, що
Продовжуйте, будь ласка. А немає звуку. Немає звуку.
просто сказав би, що пане Венс, це зустріч двох президентів, а не президента з віце-президентом.
Є.
Я маю теж свої зауваження, але, поважаючи пана Трампа, я їх не висловлюю зараз. Тому дозвольте Володимиру Олександровичу завершити, і нехай президенти спілкуються між собою. Після цього би Трамп поставив його на місце. Після цього би нелюбов до Єрмака стала ще більшою. Але таким чином він би врятував президента України, можливо, Україну і, безумовно, свого друга. Чому він не зробив цього? Для мене велике відкрите запитання. Так само, як було відкрите запитання, ви помітили, як Володимир Олександрович коментував переговори в Джидді. Українська делегація, представники МЗС, Міноборони мені доповіли, я звернув увагу, прізвище Єрмака не прозвучало в комунікації. Чому так сталося? Що не так? Чи це Володимир Олександрович вберігає Єрмака, розуміючи, що потім будуть серйозні проблеми? Це навпаки, Андрій Борисович знову почав грати якусь свою власну гру, як він спершу грав з росіянами, потім з американцями, тепер, можливо, хоче власну гру грати. Я не знаю, відповіді немає поки що.
Як ви думаєте, чому Зеленський тримає Єрмака при собі? Йому вже не вперше вказують на те, що це проблемна фігура в вашій колоді, вам треба щось робити з цим. Почалося все з Вікторії Спарц, якщо давайте згадаємо, яка прямо сказала про те, що в Україні корупція. Вона зверталася до Байдена свого часу. Був інцидент з оточенням президента Володимира Зеленського. Там Мілованов писав, потім була стаття, по-моєму, на «Європейській правді», розгромна стаття Сергія Сидоренка по відношенню до Вікторії Спарц. Потім, ну і багато хто із пропагандистів Банкової дуже, ну, скажімо, негативно відзивалися про цю конгресвумен. А чи могли ще тоді передбачити, що треба би якось зробити так, щоб республіканці все-таки мали більше симпатії до України і до української влади?
Дивіться, це можливо, якщо ми системно працюємо. У нас же відбувається яким чином? Що ми біжимо за існуючою владою в будь-якій країні світу, яка становить для нас інтерес. Потім нам віриться, що ця влада неодмінно втримається, бо це ж влада, як вона може не втриматись? Далі ми бачимо, ой, а вони злетіли, і прийшли їхні конкуренти. І починаємо стрімко бігти до них, плюючи на своїх попередніх колег, з якими так буквально цілувалися, обіймалися ще день тому назад. Безумовно, такі шарахання, вони шокують усіх. І твоїх колишніх друзів, і твоїх нинішніх потенційних майбутніх друзів. Ми з цього замкнутого кола не можемо вийти з однієї простої причини. Бо Україна не має розгалужених інститутів, і це не лише державні, а громадські, бізнесові, культурні, політичні, різного гатунку, коли різні партії по-різному товаришують, а потім цю дружбу використовують для державних інтересів. У нас цього всього немає. У нас от є там ситуація, що от ми отак думаємо, і ця думка правильна. І альтернативи не хочемо чути, бо альтернатива – це треба щось інше, витрачати час, зусилля і можливості. Чому так Володимир Олександрович прикипів до Андрія Борисовича? Ну, чому курець курить, та? Чому алкоголік п'є? Звичка, яка, мабуть, там базується на якихось спільних речах, без яких вони не уявляють собі існування окремо. Та й по всьому.
Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, сказав, що були розмови про територіальні поступки. Поки що розмови. Нічого поки що не зафіксовано. Ну, принаймні те, про що говорять нам. А можливо, вже зафіксовано. Що це означатиме?
Ну, це означатиме багато неприємних речей для України. Я не допускаю собі ситуацію з американського боку, коли вони скажуть, що, ви знаєте, окрім того, що Росія захопила, треба віддати їй ще не захоплені окремі території ці області. Але, безумовно, росіяни роблять такі спроби, бо навіть сьогодні такі заяви з російського боку прозвучали, що все, що в нашій Конституції, то воно має лишатися російським. Цей фінт вухами не пройде точно, але, на превеликий жаль, те, що пройшло, воно так співпало в часі, я не вірю в це співпадіння, що, м'яко кажучи, наша присутність в російській Курській області стала значно меншою одразу після Джидди. От ми гучно розповідали, що ця операція була суперпотрібна, тому що ми оці там пару сотень квадратних кілометрів, чи десятків квадратних кілометрів, залежно як оцінювати, обміняємо на всі захоплені території України до 1991 року, після 1991 року, а можливо і станом на 1919 рік. І раптом ми про це теж забули. Да, як забули про багато інших речей. Ми вже про це зараз не говоримо, і наша присутність, м'яко знову ж таки скажу, в Курській області значно зменшилась. І це політична історія, яку все-таки варто було би пояснити. Так що насправді відбувається? Так що на кого ми міняємо? Чи що на що ми міняємо?